Вітання глядачам YouTube каналу Львівський виноград. Сьогодні двадцять сьоме липня дві тисячі сімнадцятого року. На винограднику активно йде ріст ягід. Перед нами грона Пребраженія. Так само далі йдуть кущі Пребраженія. Так виглядає звисаючий приріст, який вже прочеканений. Тут вже починаються кущі галахаду, це ще Пребраженія і це знову галахад. Ми бачимо вже присутні оси, які потрошки гризуть ягоди. В найближчі дні на грона будуть одіті захисні сітки. Перед нами кущі байконура. Залишено в основному по дві грони на пагін. Це два, два грона Пребраженія. Це знову байконур. І це знову Пребраженія. Це сигнальне плодоношення куща пам'яті учителя. Далі у нас кущі атос. Як бачимо, ягода вже почала забарвлюватися.
Це у нас також атос. Далі перед нами кущ блістячого, також залишено по два грона на пагін. Це Велес. Далі знову в переміжку блістячий і Велес. Це вже виключно Велес пішов. І перед нами кущі Аркадії. Залишено по два грона на пагін. В цей період нам обов'язково потрібно підживити з поливом виноградник комплексними добривами. В моїй ситуації я удобряв виноградник розчином перегною. Ну і також слідкувати за грибковими захворюваннями. Як розповідають наші виноградарі з Львівщини, цього року досить, в цей період вже досить активно поширюється оїдіум. Бажаю всім успіхів. До наступних відео.